Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки, і як ви вже звикли, я звикла, що завжди фоном таких моїх, знаєте, балакучих відео є якісь мої вишиті роботи. От, це у нас дім, Dimensions, японський садочок. Я вже якось розказувала про цю роботу, вона вже оформлена, висить вона у помічника в кімнаті, він там нею любується над столом його робочим. От, єдине, що я тут забулася зробити, це ось тут по місток, так, міст, і тут повинна бути викладна нитка ще. А я про неї забулася. Я лишила на останок, думаю, там, коли її вже виперу, все, попрасую, потім зроблю ту нитку і, коротше, так я її оформила, і потім тільки коли вже оформлена вона була, ми її вішали на стіну, я згадала, що я забулася про цю викладну нить. Але нічого, хто не знає, той не знає, і якось воно так і так гарно. Не дуже мені подобається тут оформлення. Я вам зараз трошечки так покажу. Ось так, бачите. Це пластиковий багет. Як ви знаєте, я не люблю пластикові багети. От, по-перше, по-друге, мені здається, що все ж таки невдало тут підібрано. Ну, але коли я оформлювала це, я оформлювала в Києві в Велісті, вони вже, я не знаю, чи працюють вони зараз, бо це було роки 3 чи 4 тому я оформлювала цю роботу, вже не пам'ятаю. То на той час вони вже відмовилися від дерев'яного багету чомусь. От, і ну, з того, що у них було, це таке, що більш-менш підходило. Але я ж кажу, оформили, а воно мені не дуже подобається. Я потім планувала переоформити, але знаєте, як воно, коли вже оформлене, висить і, коротше, не знаю, коли воно буде переоформлюватись, чи буде, вже як є, так є. Так, що я сьогодні хочу? Я сьогодні хочу, я знайшла, ну не знайшла, мені дівчина одна написала два теги. На один тег з тих, що вона написала, я вже відповідала, а на другий ні. От. Це тег, так, зараз я тут собі відкрила на комп'ютері, хотіла переписати, потім думаю, тут багато питань, то буду довго переписувати. Творчість та натхнення, так? Ну, цей тег от на творчий куточок, Юлія Творчий куточок. Да? Так? Так. Канал, так? А хто автор? Ну, напевно, вона і є.
Ага, ну так, вона є, тому що вона пише: буду рада почути ваші відповіді та коментарі, відповідайте, відмічайте мене. Дуже цікаво буде послухати, а як у вас. То я так розумію, що вона є автор, але ну, зазвичай пишуть там, де от питання до ТЕГу, трошки вище пишуть, що автор ТЕГу, навіть якщо це і є автор ТЕГу, ця дівчина, то вона все одно пише, що ну, я є автором ТЕГу, щоб всі розуміли, тому що так не зрозуміло, якщо чесно. Але тег, я так пробіглася по декілька питань, ну, от на початку, то мені сподобалося, цікаві питання. От всі я не читала, то буду з вами зараз вперше читати і відповідати. Думаю, вам теж буде цікаво. І так, перше питання. Чи важливим є твій настрій, коли сідаєш до рукоділля? Так, у мене дуже важливо. Я дуже залежу від настрою, від настрою і взагалі від того, що у мене навколо. Дуже я залежу від настрою. От, тому, коли я сідаю до рукоділля, до вишивання свого, мені треба, щоб у мене був відповідний настрій. Коли хочеться вишивати, коли все спокійно, коли якось так, знаєте, може не все спокійно, але ну, треба мені, щоб був настрій саме для вишивки. Є у мене таке от відчуття, коли от я відчуваю, що у мене є настрій, я можу повишивати. Коли він такий зовсім вже гамняний, вибачте за вираз, але іншого не підбереш, то тоді я не сідаю вишивати. От. Друге питання. Без чого саме тобі ну ніяк не всістися навіть за самий улюблений процес? Без того самого настрою і настрою. Як це пояснити, так? Не знаю. Не знаю, як пояснити. Я думаю, що ви зрозуміли, що коли його немає, то його немає і не хочеться нічого. Наприклад, вчора я... Ага, от третє питання, і зараз я вам розкажу, що вчора. Третє питання. Нарешті є час повишивати, але настрій на нулі. Що робитимеш? Нічого не буду робити, я не буду вишивати. От, наприклад, учора я весь вечір сиділа і дивилася в телевізор. Там йшло в серіал якийсь, по СТБ включили. І я оце сиділа і тупо дивилася. Якщо б мені включили ну, якусь просто фотографію чи картинку поставили, я б теж просто сиділа і на неї дивилася. Оце у мене був такий настрій. Нічого не хочеться робити. Я не знаю. Ну, взагалі важко мені останнім часом, не знаю, чому так, але чим довше війна йде, тим важче.
Воно, ну, я не знаю, деякі люди кажуть, ми вже звикли, вже не звертаємо увагу. Я не знаю, як ви так звикли, як можна до того звикнути. Я не знаю, я не розумію, я не можу звикнути. У мене навпаки, чим далі, тим гірший стан і не знаю я. Тому, можливо, зараз мені ще важче якось вишивати і настроїти себе на те. І хочеться ж просто вишивати з думками гарними. Як же ж вони можуть бути гарними, якщо мій брат десь під Кремінною там бігає за цими орками і невідомо, що буде. Я не знаю. Ну, і, коротше, тому, якщо настрій на нулі, то все на нулі. Все, я просто нічого не роблю. Ну, мені якось Наталка на зустрічі сказала, що не можна ж завжди вишивати, правильно? Треба ж інколи і навколо себе дивитися, там, на якусь природу, на людей, що тебе оточують, на сім'ю, врешті-решт. Інколи просто можна і поспати піти, і, не знаю, просто поспілкуватися з сім'єю. Ну, це нормально, не можна все життя просто вишивати і працювати на своїй там основній роботі, і все. А все інше куди ділося? Нікуди. Треба тому теж виділяти якийсь час. Тому я вважаю, що це теж нормально. Коли не хочеться, ну не хочеться, завтра захочеться. Ось, є ще книжки можна почитати. Читати я взагалі не можу від початку повномасштабного вторгнення, я взагалі чомусь не можу читати. Я не знаю чому. Отак у мене вийшло. Хоча я навіть відео знімала, що я купила там нові книжки, і досі я потроху там можу собі якусь книжку притаскати нову, але читати я її не можу. Я їх просто складаю і чекаю, коли ж той настане час, коли я зможу вже читати нарешті. Тому що я читаю і ну, просто розумію, що я, як вам сказати, не розумію, про що читаю. От воно просто очі читають і все, а десь в голові воно не затримується геть ніяк, тому я не можу читати зараз. Так от. Четверте питання. І навпаки, натхнення через край, аж пальці зудять, а можливості вишивати немає. Що робиш тоді? У мене такого не буває. Якщо у мене, як то пише автор, натхнення через край, аж пальці зудять, я собі переплановую свій день, так? І сідаю, вишиваю. От. Ну, просто, що я не залежу від якоїсь такої роботи, яка в офісі, там все, я вдома працюю, так? І я працюю, можна сказати, на себе, тому я можу трошки там собі перегравати якісь моменти.
От, і ну, якось під свій настрій все підлаштовувати. Тому мені в цьому плані якось простіше і немає у мене таких проблем, що от прям хочеться, хочеться, і я не буду вишивати. Ні, я знайду вихід і сяду і буду вишивати. Так, п'яте питання. Що тебе може надихнути на старт? Ну, зовсім не твого сюжету. Ну, от, наприклад, мене надихнуло леді оцей ромашки ті, що я зараз вишиваю. Ну, це, ну, я б не сказала, що то прям мій, де воно тут? Мій сюжет. Ну, я не скажу, що він геть не мій, але і не мій. Ну, так просто я б його собі не взяла вишивати. От, ну, ромашки у мене з мамою пов'язані, вона у мене любила дуже сильно ромашки. Все я для неї мріяла вишити якийсь такий, знаєте, великий набір, великий букет ромашок, коли вона вже ще була жива. От. Але не склалося. Маленький букетик від Лукас я їй вишила ромашок і все, на тому все. З ромашок. От. І тому зараз, ну, якось не дуже мені хочеться їх вишивати. Але надихнуло мене те, що немає відшивів саме тих наборчиків, а вони цікаві такі сюжети, незвичайні. Да? Там начебто триптих, але воно все в одній картині, так скажемо. Не в трьох рамках так вішається, а все в одній буде. І мені стало цікаво просто, що вийде. Ну і от такий спонтанний зовсім розпочатий процес, просто із-за цікавості. Знаєте, от я потім трошки пожалкувала про це, там декілька днів пройшло, думаю, нафіга воно мені треба було в то влізати, але все одно я його відішью, вже раз взялася, треба ж закінчити, правильно? От. Ну і от що мене може надихнути. Але я стараюся цього всього не робити, тому що я знаю, що я отак з часом потім буду жалкувати. Я не хочу вишивати на замовлення, тому що, знову таки, я повторюся, що залежу дуже від настрою і, ну от не хочеться мені вишивати, я не буду вишивати. А коли я знаю, що мене чекають там, десь щось я комусь винна, то мене це взагалі ще більше гнетить, і я вже взагалі не хочу того вишивати. Тому не хочу я під замовлення, там, знаєте, оці першовідшивець і ще щось. Таким стараюся такого не робити. Так, шосте питання. Що потішить і підніме настрій значно більше, ніж покупка крутого вишивального набору? Перемога наша потішить мене. Мене потішить, коли мій брат напише, у мене все добре, ганяємо тут цих орків, я живий, цілий, все. Оце мене дуже тішить. А крутий вишивальний набір, я навіть вже про таких і не мрію, на жаль. Можливо, після перемоги знову, бо в мене раніше були такі хочушки, там дійсно хотіла я Але зараз взагалі про те навіть і не думаю. Так, сьоме питання. Рукодільний шопінг надихає чи є просто необхідністю? Ну, трошки надихає. Ну, я ж кажу, інколи хочеться. От хотілося мені, я вам вчора розказувала, показувала, так, мережки, набір, який я взяла взагалі. Я на нього раніше, ну, я знала, що є цей сюжет, але так, щоб, знаєте, звернути увагу на нього і його дуже хотіти, такого і не було. І він у мене ніколи в хочушках не був. Але от захотілося мені якоїсь, не знаю, розради чи що, чи якось себе побалувати. І, ну, брала, купила. Але, чесно сказати, ну от раніше, коли купуєш, більше задоволення отримував, аніж зараз. Ну, звісно, я задоволена, що воно є, буду з задоволенням вишивати, але такого прямо вау-вау вже немає у мене. Ой, щось вбили в мені щось, не знаю я. Так, восьме питання. Соцмережі. Рушать всі ваші плани купою спокуси новинок. Чи є просто джерелом натхнення? Для мене це є просто джерело натхнення. Я людина, яка не ведеться на спокуси. Хоча, скажу, іноді буває таке, що там, знаєте, вмикаєш YouTube, ну, знову ж таки, це у мене було до повномасштабного вторгнення. Коли я вмикала YouTube, там дівчата показували свої покупки, я могла зачепитися за якийсь набір, за якийсь сюжет, який дійсно мені подобається, цікавий. Та? І там я могла вже зачепитися і хотіти його, так? Ну, і купувати внаслідок. От. А зараз я не знаю, я зараз дуже рідко дивлюся YouTube, коли, ну, ці покупки мене взагалі вже не цікавлять ці відео. Інколи можу щось там на швидкому показі переглянути, а так, щоб там прямо там, то немає такого. От, тому, скоріш за все, джерело натхнення, тому що подивлюсь такі відео і якось надихаюся, і йду, сідаю свої, вишиваю, думаю, треба, ну, скоріше все вишити. У мене взагалі така мрія вишити всі свої набори і нічого не купувати, поки я їх всі не вишию. Оце така у мене фантазійна мрія. <laughs> От, далі, дев'ятий. Рукодільний ютубчик надихає чи просто фон? Ну, я його не дивлюсь. Я дивлюсь, я вже казала неоднократно, неодноразово. Я дивлюсь декількох своїх дівчат, які мені до вподоби. От, і то. Інколи дивлюсь, інколи можу і не подивитися, потім через там 2-3 місяці подивлюся. Так, я майже не дивлюсь рукодільний YouTube, тому що мені багато чого не подобається. Але це тема для окремого відео. Так, десяте питання.
О, сторінки в мережі, на які ти ходиш просто для натхнення. Поділись. Не знаю, я не ходжу так, щоб на конкретні якісь сторінки в соцмережі. Просто що у мене ж своя сторінка в соцмережі, тому мені важко на це питання, так, знаєте, як от звичайний покупець, звичайні дівчата відповісти. Бо у мене своя сторінка, я нею займаюся цілими днями. Так? Плюс у мене Viber, плюс у мене Telegram, плюс у мене інтернет-магазин, то у мене просто немає часу ходити ще на інші якісь сторінки. От, так. Тому, на жаль, поділюсь тільки своїми сторінками. Так, чи є в тебе особистий ритуал, перш ніж сідати за вишивальний процес чи старт? Немає у мене особистого ритуалу, абсолютно ніякого. Я навіть так не задумувалася над тим. Немає, зібралася, сіла, вишиваю. Все, який може бути ритуал? Інколи, коли там на бажання, от будиночки, це я на бажання, я все ж таки надіюся, що у мене хоча б маленький якийсь будиночок з'явиться, все я вишиваю ті будиночки, вишиваю, але ніяк не з'являється, але ладно. Але от на будиночки, коли починаю, у мене Наталка є моя, я у неї питаю, там, коли там благоприятний такий день для початку на бажання, вона мені каже, і я вже в той день там починаю. Це тільки якщо будиночків стосується. От, а так, ніяких ритуалів у мене більше немає. Ні. Все залежить від настрою там. От я, наприклад, мережку буду вишивати на руках. Я не хочу вже ці п'яльця, рами, все оце таке. Я її просто буду, як раніше, вишивати на руках. Нехай вона буде у мене жмакана якась така, не така, але я так хочу вишивати не просто на руках, без оцих п'ялиць, вони мене так навантажують. Мені, от коли от рама, наприклад, на рамі робота або на п'яльцях, мені здається, що вона важка. От важка, знаєте, як давить робота. То от у мене через ці п'яльця і рами от таке враження складається. Тому я хочу оцю мережку свою вже, ці квіточки вже розпочати вишивати на руках. Просто це таке у мене. От. То, так, 12-те питання. Найулюбленіший один, але затертий до дірок серіальчик для підняття настрою під вишивку. Значить, у мене найулюбленіший – це «Величне століття Роксолана». Я не знаю, чим він мені так подобається. Я вже передивлялася 3 рази і можу ще передивлятися і передивлятися. Ну, подобається мені якість зйомок, мені подобається історія, яку вони, ну, хоча вони там кажуть, що то на реальних подіях, але там я почитала ще історичні якісь там дані, все про Сулеймана. От, ну, подобається мені от саме той період, коли було правління Сулеймана. От, але, ну, фільм це так, 50 на 50. От, звісно, вони його там, цього Сулеймана, прикрасили, там все, він не такий насправді був, як в фільмі, але тим не менш, ну, гарно знято, якість мені подобається, актори подобаються, і музика, там все оце, ну, костюми. Оце найулюбленіше, а більше я ніяких серіалів не дивлюсь. Буває, от вчора якийсь шов, я так і не зрозуміла, що воно там йшло, то наш український. От, я не скажу, що він був поганий чи хороший, ну просто або в мене, може, настрій такий був, що мені, я ж кажу, все одно було, і просто там картинка якась миготіла на телевізорі і все, звук якийсь блямкав і все. Мені більш нічого не треба було. От. То ось один, він дійсно у мене затертий, вже чоловік, вже навіть помічник наді мною приколюється, коли я дивлюся, то він вже підходить, каже, я навіть не буду і дивитися, що ти дивишся, і так знаю, і хіхікає ходить, що то про Сулеймана. Ну так, ну подобається мені, що ж тут зробиш. Так, 13-те питання. Сама кумедна історія, яка сталася з вами через чи завдяки вишивці? Ой. Ну, сама кумедна, я не знаю. Ой, дівчата, таке питання, бачите, я не читала другу частину цього ТЕГу, які питання, і навіть, ну, найкумедніше, що мені зараз вперше прийшло в голову, це коли я тільки починала вишивати свою ту каркушу від леді. І в якомусь відео, і не в одному я вже розказувала, що я, ну, я ж до цього взагалі не знала, що то воно таке. От, і інструкції, я не люблю читати інструкції, чесно. От і коли щось купується, там, де треба інструкцію читати, це для мене капець. Ні, якщо треба дуже, то я, звісно, почитаю. А так не люблю читати. От. І я її коли почала вишивати, там же ж написано в 6 ниток. Ну, то ж 6 ниток, я ж не розуміла, що треба одну ниточку видірнути з цього, з пасми, так? То я порахувала, що то 6 тих пасм брати, думаю, ну як я його запихну? Ну, а там в дві ниточки, так? Дві ниточки, взяла дві пасми, воно не запихується в те вушко. І що, ну, коротше, думаю, що я дурна так вишивати. Я буду в одну таку нитку вишивати. Ну, по ітогу я ті 6 ниточок, якими ми зараз шиємо, якось запхнула в ту голку і почала вишивати. Мені теж щось не сподобалось. Ну, коротше, це у мене був такий хохма. Потім я все ж таки плюнула і пішла читати ту інструкцію, як то воно все вишивається. І, звісно, довго я сміялася сама з себе тоді. От, але вишила ту каркушу, так вона у мене лежить не оформлена. І от я сижу зараз, дивлюсь на цю картину, знаєте, і от халтури Халтури оформлення. Бачите, ось тут, зараз я вам покажу, бачите, не дотягнули картину. Ось видно, ось вона пішла, пішла, бачите, а тут не дотягнули і видно основа отам. Оце так оформлюють картини. Хоча на початку у мене всі мої картини були оформлені саме в Велісті. Що з ними сталося, там фіг їх знає. Бачите, оце я зараз з вами розмовляю, сама сижу на неї, дивлюся, і оце ж побачила, що ось так от халатне таке відношення до оформлення, а воно неприємне. І тепер воно буде мене муляти. Це, знаєте, я вам відповіла на <laughs> сама кумедна історія. Угу. У мене таких, щоб прям кумедних, я не пам'ятаю. Або це треба одразу розказувати, коли вона стається, або, не знаю, ну так, начебто таких немає. Бачите, тепер видно оцей шматок. Так, 14 питання. Вишивка на дворі. Сама дивна реакція оточуючих. Що тобі сказали? Нічого. Ну, от я якось не знаю. От я вишивала, скільки 2 дні, я вам казала, вже по годині я десь виходила, сідаю собі. Ну, люди ходять собі навкруги. Я навіть не знаю там, які реакції. Ну, таких прям ніяких реакцій я не спостерігала, якщо чесно. Ніхто до мене не підходив, нічого не питав. Та я так і розумію, що ніхто на мене навіть і не дивився, що я там роблю. Зараз якось спокійніше люди так до один одного відносяться. Ну, не знаю я. Не було у мене таких от дивних реакцій. Так, 15 питання. Якби твоя найкрутіша вишита робота раптом перетворилася на музичний інструмент, що б то було? Пофантазуй. О, я думаю, фортепіано. Так. Думаю, все ж таки фортепіано. На музичний інструмент. Да. Я люблю просто фортепіано. І в дитинстві мене намагалися в школу віддати, щоб я навчилася там, і у мене вдома було воно. І мені. Ну, але мені сам процес не дуже подобався, не хотіла навчатися. Ну, не подобалося мені оце. Мені так, щоб, знаєте, щоб одразу сісти і почати грати гарно. Оце моє. А так, щоб оце сидіти, там бім-бім по тим клавішам, оце, де не знаю, скільки років клацати, а потім тільки навчитись, мене щось це не дуже мені сподобалося. Я взагалі в дитинстві була така пацанка, мені треба було по деревах лазити, десь бігати, їздити на велосипеді, десь ганяти, я не знаю. У нас там була купа, у нас така банда наша. І ми оце зранку до ночі бігали, десь носилися, щось там Гралися і в ці розбійників, і в розвідників, і в кого тільки не грали. Оце моє. А це сидіти і дринькати на тому фортепіано мені не подобалось, тому не склалася моя така музична кар'єра. От, але якщо б моя перетворилася, то я б хотіла б все ж таки на фортепіано, так. Як думаєш, у свої 90 років триматимеш голку в руках, що тоді вишиватимеш? Дай Боже, щоб я взагалі дожила не до 90 років. Але чомусь мені, дівчатка, здається, що, не знаю, наше покоління вже не доживе до 90 років. Тому що, по-перше, екологія, по-друге, оце над нами постійно знущаються якісь от такі, знаєте, стреси постійні, якісь кризи, якісь всі війни, блін. І не знаю, мені здається, що 90 років, то вже, знаєте, оце наші бабушки зараз доживають до 90 і більше, це максимум. Бо мої батьки, ну як у мене тато ще живий, а мама в 70, от до 70 років дожила і все. То я не знаю, то я про 90 і не мрію. Але я дуже-дуже хочу, щоб все ж таки і на пенсії, і в старості руки могли тримати голочку, і тоді буде більше часу для цього. От, і все ж таки ми змогли вишивати. Не я одна, і ви всі так само. От, але не знаю, не буду загадувати. І що я тоді буду вишивати? Я не знаю, що я завтра мене тиркне буду вишивати, а то взагалі через декілька років. Не знаю. Абсолютно не знаю. Але дивлюся, що все одно там проходить якийсь час. Є такі сюжети, є такі набори, котрі все одно будеш вишивати. От, вони подобаються і досі. А є такі, що вже не подобаються, вже не хочеться такого вишивати. То я взагалі не знаю, що там буде аж в 90 років. Так що отак от. Всім бажаю, щоб на старості у нас і руки нам дозволяли, і очі. Ще таке питання про очі. То можуть руки вишивати, а очі не бачити, то що ти зробиш? Нічого вже не зробиш. То треба все здоров'я мати. От. То бажаю всім мати гарне здоров'я до кінця, до останнього свого, як то кажуть, подиху. А там будемо дивитися, як воно складеться. От, і вже тоді вам буду розказувати. Така бабуська буде розказувати, <laughs> бабуська Натка, що вона там взяла вишивати. <laughs> От, дякую вам, що були зі мною. Не знаю, чи цікаво я вам відповіла на те, чи не цікаво, але як є, так і відповіла. От, можливо, десь я і не цікава така людина, знаєте, бо не можу там розказувати в таких фарбах, знаєте, таких прямо там ох-ах. От, як є, так і розказую. От, тому Дякую, що були зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, лишіть якийсь будь-який коментар, мені буде приємно. Я всі коментарі читаю, мені вони подобаються. І з великим задоволенням. Гарного вам дня, наскільки це можливо. Тримаємося. Перемога неодмінно за Україною. Слава Україні! Па-па!